Ми долучилися до акції «Писанка миру дві тисячі двадцять п'ять». За сприяння ця акція проходить управління інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Житомирської обласної військової адміністрації. Ну і на прохання, власне, пані Ірини Дембіцької нам було дуже цікаво долучитися до цієї події, до цього проекту, тому що наші студенти є надзвичайно талановиті, творчі. До акції цієї долучилися здобувачі вищої освіти освітньо-професійної програми «Мистецтво в закладах освіти», графічний дизайн та здобувачі освітньо-професійної програми «Початкова освіта» Навчально-наукового інституту педагогіки. Дизайнерів залучилося сто тридцять вісім осіб. Мистецтво в закладах освіти долучилося більше двадцяти осіб, і початкова освіта – це понад п'ятдесят осіб. Ми побачили афіші, так, і нам дуже приємно було, що саме в Житомирі заподіяна така акція. І, відповідно, дізналися ми у кінці березня, що буде така акція. І вже ми ось весь час, ну, це буквально декілька днів, два дні ми вже малюємо, і я вам скажу, ми вже ем, близько тисячі писанок уже цих розфарбували, і у нас ще в планах ем, тисячу двадцять п'ять зробити. Організатори цього заходу надали нам повністю всі матеріали, і ми з радістю виконуємо цей проект. Писанка – це є оберіг і такі символи, як берегиня, дерево життя, квіти, зірки, сонце. Все таке, що може бути лише позитивну ноту нести у суспільство у наш такий складний час. Ми писанкарством взагалі займаємося з дві тисячі четвертого року. І Зазвичай ми досліджували цю проблему з теоретичної складової, і щороку ми пишемо писанки. А так як такий проект – це ну, не зовсім писанка, так, але всі символи, які є в писанкарстві, ми відображуємо на ці обереги. Ми підтримуємо ідею організаторів, і ми дуже хочемо, щоб кожен воїн на передовій отримав символ оберіг, так, такий, який створений власноруч, з любов'ю, з теплом нашими студентами. І чекаємо наших воїнів з перемогою.
Нам запропонували залучитися до цієї акції для того, щоб ми зробили обереги для наших військових. Ми <laughs> дуже зацікавилися, заохотилися цим, тому що всі ми хочемо, щоб була якась надія, якийсь такий талісман, на який можна покластися, навіть якщо він не дуже серйозний. Але ми дуже стараємося, дуже хочемо, щоб військовим сподобалося це все. Ми дуже задоволені тим, що проводяться такі заходи, що ми можемо до цього долучатися якось, що ми витрачаємо час на корисну таку справу, яка приносить радість багатьом людям. Я малював петриківський розпис, просто знаходив в інтернеті якісь такі варіанти, які мені сподобалися, які б я подумав би, щоб вони так гарно вписались би в це. Я дивився розписи, ну, які, у яких є значення, які означають перемогу, щастя, воля, свобода, ну, все в такому дусі, щоб був, був якийсь такий елемент значимості в цих писанках.
Вирішила долучитись до акції, оскільки я знаю, наскільки це важливо допомагати військовим, як це їх підтримує, оскільки в мене сам і дядько військовий. І я вирішила, що буду робити їх, щоб допомогти, щоб дати якійсь їм впевненості, трохи віри, що ми віримо в них. Я зробила у вигляді петриківського розпису всі писанки. Ззаді були побажання, вони різні. Спочатку я дивилася в інтернеті, як роблять інші писанки в петриківському розписі, а потім вже трошки наловчилась і почала вже свої ідеї брати. Я розписала сорок п'ять писанок. Коли військові візьмуть в руки ці писанки, і в них буде якась трошки радість, щастя, надія, що все-таки ми в них віримо, що про них не забувають, що все-таки ми їх цінуємо.